Доброго вечора. Доброго вечора. Ми сьогодні будемо увечері займатися дуже важливою справою. І я хочу зі собою <laughs> познайомити. Мене звати Ольга Попельницька, і я психокінезіолог. Моє основне завдання як того є людини, яка допомагає іншим подолати страждання свого тіла, які відволікаються на різні ситуації, різні події, які відбуваються у житті українському, особливо на новини, особливо на ті новини, яких ще немає, <laughs> але їм залякують, особливо на ті ситуації, коли потрібно забути те, що було, щоб жити далі. Тож я хочу розповісти сьогодні такий вступний імпровізований прямий ефір для того, щоб розказати, що буде сьогодні ввечері, а також, що я планую давати в особливі дні, і ми вже будемо з'ясовувати, що це за дні і що це буде. Тож моє завдання – навчитися разом з вами випрацьовувати антистресові такі вправи всередині себе, але вони не просто там трошки нажати тут, трошки подихати, а це такий буде комплекс, де ми будемо брати тему, яка дуже-дуже зачепила. У когось це 24 лютого, у когось це 10 жовтня, може ще якась дата. І під цим ефіром, якщо вам дуже важливо пропрацювати цей день, ви можете навіть написати, щоб я була якби підготовлена, що ми беремо і цю дату теж з якоюсь подією, яка вас якось вибила з ладу. І наше завдання прибрати себе у купу. Бо якщо нас немає тут і зараз, коли ми думками десь у страхах, які можуть відбутися, коли ми постійно своїми думками десь там, де <laughs> була травма, біль, якісь спогади, і начебто нас тут немає. Ми як не єдине ціле, ми як розкидані наші шматочки нашої свідомості, такою пам'яттю розкидані, і ми не відчуваємо ресурсу. Тож ефіри, які я буду давати, такі якби корекційні ефіри, вони для того, щоб зібрати себе докупи. Що ми будемо брати? Перше, це буде тема. Тема, як я казала, це якась подія. І особливо у нас буде два формати. Перше, ми будемо якби підшкрябувати <laughs> свою свідомість, збирати її докупи з того минулого, що було, бо там ми втрачаємо енергію, але вже це несвідомо, це як заморожене таке <laughs> такий шматок льоду, який лежить всередині, і ця замороженість не дає нам радіти сьогодні. Ця замороженість спонукає до психосоматики. Ця замороженість всередині не дає нам жити життя тут і зараз і насолоджуватись тим, що живі, тим, що ми маємо те, що маємо, і що ми прагнемо і мріємо. І нам потрібно розмерзнутися, особливо до весни, це дуже важливо зробити. Тим паче зараз холодні дні, мокрі дні, і це прям потрібно ще й для тіла також. Тож у нас буде два формати. Перший – це підшкрябуємо <laughs> те, що було. І другий – це такий незапланований формат, але він буде тоді, я сподіваюся, їх не буде, але бувають такі часи, як це було з Дніпром, як це було з Броварами, то що от свіженьке. І вже ти так перенасичен цими подіями, що вже немає куди запихувати цю біль, яка просто накидається зверху. І наше завдання не відкладати його на потім. Ми будемо в цей же вечір або там зранку буду дивитися, як воно буде за змогою. І ми будемо робити одразу ж чистку своєї свідомості, випрацьовувати антистресовий такий формат для свого тіла, для своєї свідомості, щоб не зупинятися на цьому, щоб далі йти, щоб не втрачати себе, свою свідомість, свої думки, свою пам'ять, свою увагу. Бо я знаю, якщо ви з України, ви в Україні, частина вашої свідомості десь там у стражданнях, чи в бомбосховищі, чи в якихось минулих спогадах. І це відволікає, і це не дає змогу працювати гарно вашим думкам, вашій пам'яті, і страждають інтелектуальні процеси. Нам потрібно це змінити. Якщо ви це бажаєте, <laughs> бо ж я пропоную. Тож після теми ми будемо брати емоцію. У нас є основні три базові емоції. Перша, друга і третя – це страх, гнів та сум. Ті речі, з якими ми народжуємося, і вони далі якби змінюються і трансформуються у чувство провини, у образи, у все-все різне. Тож наше завдання буде шукати, ця ситуація спонукає яку з цих трьох емоцій, і потрібно буде якби бути чесним з собою, щоб відшукати це. Так як я працювати буду також разом з вами і на своєму прикладі робити корекцію собі, трошки підказувати вам, якщо ви зможете дивитися у прямому ефірі, або я буду залишати запис, ви зможете це зробити в записі.
Ви будете вже шукати на моєму прикладі, як буде краще для вас. Так як я психокінезіолог, а всі кінезіологи мають справу із м'язовим тестом, я буду тестувати, що саме потрібно мені. Але я якби буду, нагадую, що я буду прикладом. І ми будемо брати ще вправу рухові вправи для очей. Це дуже допомагає в травматичних ситуаціях. Як його знайти в інтернеті, ви можете подивитись вправа ДПДГ, ну, російською, це там двигательна, подивитись, не буду <laughs> зараз плутати ваші мізки. Для чого це потрібно? Нам потрібно стирати з пам'яті візуальні спогади травматичної ситуації. Ми це будемо робити разом, тож ви будете знати, як це робити. Далі ми будемо з вами ще давати собі підтримку психологічну і для тіла також, деякими вправами. Також ми будемо шукати, чому ми не можемо позбавитися цієї напруги, бо якщо вона була разова, ми подихали і пішли далі. Але якщо ця ситуація чіпляє щось з нашого минулого, ну, наприклад, коли я лежу в кімнаті, це ще до осені, поки там ще такі собі ракети були. Я лежу собі у кімнаті, сплю, тут прокидаюся, сирена, 2 години ночі, і я відчуваю, як адреналін піднімається в мене у шлунку, прям це таке стає напружене. І це був той час, коли ти міг ще ігнорувати. І ти розумієш, що ну, там Біла церква, тоді там у вересні, початку вересня там нічого не прилетить, все буде добре, <laughs> як кажуть. І ти лежиш і намагаєшся просто заспокоїти себе. І я починаю робити свої там ці вправи з психокінезіології і шукаю всі ці емоції, які ми з вами будемо займатися. І я знаходжу, що да, я відчуваю, я якби <laughs> слышу цю сирену, вона мене чіпляє, в мене піднімається адреналін, я не можу спати, я якби прислухаюся і думаю, чи потрібно щось робити, бо ти на 9-му поверсі і якось щось треба з цим робити. Деякі люди просто сплять. А я думаю, зроблю собі корекцію. Я починаю робити ту корекцію, яку, як ми з вами будемо робити. Я знаходжу цей страх не сирени, а вчительки першого класу. Бо вона так валала, як та сирена, я вам кажу. І це так було, ну, смішно з однієї сторони, що тут сирена, тут вчителька з першого класу, вона така страшна була, велика. І ми її так боялися, вона ще указкою била. Ну, в общем, моя мати не дасть збрехати, там, мій брат це знає все. Тож я стирала зі своєї пам'яті не саму сирену, яка зараз. Я стирала з пам'яті ту Той ланцюжок, який відбувався з цією вчителькою, і мені потрібно було цю пуповинку розрізати. І коли я зробила деякі кінезіологічні вправи, які заспокоїли моє тіло, мою свідомість, я зробила новий собі образ цієї вчителькою зовсім в інших малюнках, картинках, все було по-іншому. Я всередині заспокоїлась стосовно цієї ситуації з минулого, і мені, коли я поверталася вже там до теперішнього, да, у своїх думках, мені вже не потрібно було відчувати адреналін, я вже заспокоїлася, я вже була у нормі. Ну і я потім побачила, що сирена завершилася, нічого немає, все якби добре, і можна було спати. Але той адреналін мені показав, що сирена сиреною, так, це важливо, але у сирени ще є в моєму житті ще була друга назва — крики вчительки. Тож, коли потім починалася сирена, я вже не так якось гостро на неї реагувала. Вже якби вистраювали стратегічні думки, а не панічні адреналінові, кортизолові різні речі, які забруднюють наше тіло. І вже потрібно, ну я знаю, я буду ділитися з вами і зараз скажу, що пийте воду, займатися потрібно фізичним навантаженням, розгружати тіло. Якщо ви зможете ходити до басейну, зараз може холодно, але хоча б вода і фізичні вправи – це те, що виводить кортизол, адреналін з тіла. Або психокінезіологія, а вже ж, разом з цим <laughs> обов'язково. І ще ми будемо з вами, коригуючи минуле, ми будемо повертати свої думки себе у тепер, тут і зараз. І якщо ви були на моїх ефірах під <laughs> Новий рік, ми планували майбутнє. Бо в майбутньому ми теж трошки налякані, а може й не трошки, а може й по-різному. І друге, ми ще й не завжди бачимо себе у світі, де є перемога. Ми вже настільки її чекаємо, що вже чекалка вже, <laughs> я чекаю, вже перегорає ця чекалка. Хочеться, але вже не чекається, як то було на початку. І коли ми вже здаємося так, начебто, в думках це відбувається таким чином, що ми вже не бачимо, як це жити у світі, де мир, у світі, де немає там у небі ракет, у світі, де щось нове відбувається. І нам потрібно це теж буде програмувати. Якби до Нового року, хто робив зі мною вправи, то ми тренувалися так добре, добряче. А вже в цій справі ми це буде все в одне. Це десь буде займати, ну, хвилиночок 15-20, ви можете там бути на ефірах або дивитися записи і робити паузи, бо я це роблю дуже динамічно, бо багато займаюся зі своєю психікою і дуже швидко знаходжу всі ситуації. Але це буде наживо, і ви будете бачити, як це воно робиться.
Що ще хотіла вам розказати про наш формат? Ну і казала, що у нас будуть такі теми, які, ну, в моєму житті такі ключові. І я дуже прошу, хто буде приходити і кому важливо побачити свою дату <laughs> страху, ви можете написати під цим ефіром і написати, що це був за день, що там трапилось, ну так хоча б в двох словах. Мої <laughs> дати, які я вам казала, що, ну, чіпляє і вже, значить, як перевантаження, і вже якісь, знаєте, як зачіпки, там, замітки, які відбуваються у психіці, це там це і гелікоптер у Броварах, Дніпро, розірваний зв'язок, коли ти не можеш подзвонити нікому, ти начебто в вакуумі такому. Коли немає світла, ми будемо брати, коли немає тепла, може комусь це <laughs> відгукується. Потім це Київ, 10 жовтня, коли там 84 ракети, ну, знаєте, такі цифри, ти, на жаль, їх запам'ятовуєш, а не потрібно, потрібно жити. Потім, ну, в мене ще є дата до цих дронів, це у Білій Церкві дрони, це такі перші дрони, які були, дуже такі вибухи. Для мого життя це дуже було небезпечно для мами та дочки, які були дуже поряд. Ну, а вже ж на 24 лютого це такі мої плани по <laughs> відпрацюванню своїх травм разом з вами. Травми як те, що якби стало відбитком, яким не просто так забути. Я хочу забути це 24 лютого. Скоро нове 24 лютого. Я хочу, щоб воно було нове, класне і перебило те, що було. І я не хочу про нього згадувати так, з болістю, бо це мене забирає в мене сили. Якщо ви такі самі, приходьте на ефір. Якщо ви обираєте злитися, все пам'ятати, бо в мене там <laughs> навіть лента в Фейсбуці така, там, я завжди це запам'ятаю. Я не хочу це пам'ятати. Якщо ви такі, що не хочете це пам'ятати, тому що це вас руйнує, так, ці дати будуть, так, це вже є як історія в нашому житті, але воно не має забирати наших сил. І потрібно повернути себе до себе. Тож, приходьте до ефірів, сьогодні буде перший, 21 числа, 21:21. Я сподіваюся, вже там, де я є, у мене є зв'язок і нічого не завадить. Це моя особлива зараз фішка. Ну все. Будемо гуляти у минуле, будемо допомагати собі у теперішньому, будемо робити всі вправи такі Психокінезіологічні, психологічні, антитравматичні, те, що я знаю, те, що працює, і те, що точно не зашкодить вам, коли я на відстані, коли мене немає поряд, бо ці вправи роблять чудеса, навіть якщо ви самі з собою працюєте. І завдання, крім того, що відпрацювати разом зі мною свої страждання, ще й навчитися робити це без мене, щоб ви могли допомагати потім близьким. Якщо ви відчуєте, що вам потрібно ще більш знань, є навчання, я залюбки буду з вами ділитися, але у нас ефіри такі корекційно, ну трошки навчальні. Тож дякую, що додивились до кінця, і запрошую вас на ефіри. Будемо якби лікувати себе <laughs> своїми ж руцями разом, і разом йдемо до перемоги над своїм станом, бо він має бути сильним, спокійним, мирним. І тоді ми побачимо мир навколо. Дякую і до скорої зустрічі увечері і на інших ефірах.